Привіт, Іванко! Ми знову зустрілися, щоб разом подорожувати мапою Запоріжжя.
Привіт, Оленка! Яку літеру оберемо сьогодні?
Давай літеру В і побуваємо у Вознесенівському парку.
Давай! Давно хотів там побувати. Кажуть, що це наймолодший парк Запоріжжя.
І це дійсно так. Його історія почалася у п'ятдесятих роках як план по озелененню міста.
Зараз Вознесенівський парк – це чудове місце для відпочинку та прогулянок.
Тут є навіть озеро, а я ще знаю, що місток через нього називають містком закоханих та чіпляють на нього весільні замочки.
А які гарні фото виходять у цій альтанці посеред ставка.
А ти знаєш, що у парку також є фонтан у вигляді колодязя з відром? Вважається, що вода у ньому приносить щастя.
А ще можна сфотографуватися біля водяного млина. Ти тільки подивись, як гарно.
Це так захоплююче, тут стільки різних розваг, навіть є дитячий майданчик.
Так, а ще різні атракціони, кафе, куточок для спортивних тренувань та навіть мотузкове містечко.
Подивися, скільки тут черепах та качок. До речі, качечок тут можна побачити у будь-яку пору року, навіть узимку. А ще тут живуть голуби. Треба було взяти хліба та погодувати.
Хлібом не можна, це шкідливо. А ось трохи вівсянки ми обов'язково візьмемо наступного разу, адже ми неодмінно прийдемо сюди ще.
А вже ж, тут так цікаво!